Всім привіт! Сьогодні у нас четвертий день. Є підозра, що сьогодні буде гівно. Да, будемо зараз дізнаватися, де 4. Ось 4. І починаємо з City. Ну, почитаємо. Якийсь аксесуар та шапочку. Як окремий день. От таке від City я, звісно, не очікував. Це рівень Marvel. Бо у нас вон є чувак. Перший день чувак, у нього скейтборд. Чувак. І чуваку ще окрема шапка йшла. Короче, це. Короче, тут не хватає мені фігурки, це, ну, короче, позор. Сране позорище. Ну що ж. Живемо з цим. І давайте. Опля. А, і навіть колеса додатково не дали. Оце да. Позорище. Сране позорище. Що? Що можна сказати? Це типа малого одягнуть на скейт подставить. А що? Не до кінця. Ну що ж. Сране позорище, такого ще не було. Уже і City помирає. Ну що ж. Як я і предсказав, четвертий день будемо недоїдки їсти. О, тут ялинка. Ну, вона не крута, но ялинка. Поки Лего Гаррі Поттер тримає планку. Так. Самий найхудший, мабуть, це Марвел. Ну, 1-1. Це також сміття. Найкращий по зоряним війнам. Знову. Дивина. Так, це сюди. Ой. Це ось так. Нові деталі. Вау. Нові деталі сюди. Червоні. Ну, от Гаррі Поттера є ялинка, блін. Блін, це круто. Добре ж, ну, круто, коли навіть в тематичних наборах є ялинки, а не то, що печальне бачення було минулого разу. Дивіться, яка де не яка, а ялинка. Це прям вау.
Що в захваті? Давайте вертати сюди це гівно. Малого на скейт. І у нас 4 екстра деталі. А тут у нас зажлобили екстра деталь. Зазвичай отаке лишнє колесико, воно екстра йде. Так, Гаррі Поттер плюс. Ну, Марвел. Що нам сьогодні дасть Марвел? Вчора були речі Чека Паука, сьогодні у нас. О, ого. Вау. Сьогодні фонарний стовп з людиною пауком. Мені прям подобається, що ми потихеньку збираємо якісь. О, такого банана в мене ще не було. Чи був? Так, у нас отакий, он дивіться, фотоапарат тримається на паутині і банан, на якому злодій підскизнеться чи що. Так, це сюди. Так, це давайте ось отак. Це є. Тут навіть. А ні, нема принтів. Отут, оце пожлобилося, до речі. Не, це отак треба. Я думав, тут є принти. А принтів нема. Принти зробиш сам, ти ж дорослий. О, голова. Міні-фігурки. Як фонарь. Мені дуже подобаються ці голови. Прозорі. Так. Це сюди. Якось так. Ну, прикольно, прикольно. Навіть деталі круті. Мені подобається. Ще й банан поклали. Це вам. О, так він резиновий. Мабуть, у мене такого ще не було. Угу. Ну, хоча. Бомба. Ну так от. Мені це подобається. Опа, що де я загубив? Тут ще вище повинно бути. Вау. Це прям вау. І екстра деталька лінза фотоапарата. Ну що, зоряні війни. Четвертий день. Будете тримати планку чи ні? Давай. Та-да-да-дан. Єбать. Тут даже міні-фігурка іде.
Як вам таке? Тільки Сіті підісрала, которая взагалі ніколи не підсирала. Ну це жесть. Це як так-то? Що відбувається, блядь? Людство на грані катастрофи. Так, як його будувати? Я вже забув. Коротеньку руку ось сюди. Це наче холем не виглядає, бо у мене були такі дроїди, такі старі, мабуть. Чи може це такий же самий? У мене от у всіх ноги поламалися. Так що. Вау. Так это, бля, это тема. Так. Пиу-пиу-пиу. А, ну що ж. Його зато можна катати, якщо ви купили Сіті. Ну, це жесть. Мабуть, додаткові деталі підуть наступний день, але це не точно. Ну, наче вони такі практикують. Ех, так. Ну, дроїд перший, потім стовп людини-паука з бананом. Ось так. Ялинка. Гаррі Поттерська, до речі. І оце гівніцо. Ну, вибирайте, як у вас. Пишіть, буде цікаво подивитися. Ну, це, походу, отак. Оце тема. Конечно. Це не ожидав тут побачити. Ну, може, можна було його ожидати побачити, правда, на такі поле. У кінці там десь 15-й, там 20-й день. Но не на четвертий. Прям, ну, саме найкращий календар поки що цей, потім цей, потім цей, потім, ну, однакове. Що тут паутиння дали якийсь лол що, що тут скейт якийсь лол що. Так, паутиння важче зробити його більше. Це просто одна деталь. Відлити одну велику деталь легше, ніж зробити купу маленьких, до речі, щоб ви знали. Хоча отакі от маленькі деталі, вони не особо дорого цінуються. Ну, коштують. Тому що треба з чогось будувати, і популярні деталі, їх багато, вони не дуже популярні. Вартісні. Тому оце дешевше відлити. Ну що ж, отак от. Дякую, що подивилися. Будемо завтра чекати п'ятий день. Пока-пока.